Цікаво, куди поділося каченя Пепе? Це була домашня тваринка Айсі, на яку вона постійно гримала. Але, незважаючи на це, каченя ні на крок не відставало від відьми. Пам'ятаєте Пепе і маленького кролика Кіко, які були такими чудовими друзями, завжди гралися разом на подвір'ї та ділилися своїми пригодами. Вони створювали незабутні моменти, які викликали усмішку у кожного, хто бачив їхню дружбу. Привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Останній раз, коли ми бачимо Пепе, це коли Трікс забирають до фортеці світла, а каченя біжить за мамою Айсі. Кіко засмучений, так як втратив друга, після чого Bloom заспокоює кролика, пояснюючи, що каченя хоче бути зі своєю мамою. Після цієї сцени Пепе нам не показують і ми його взагалі не бачимо. В інтернеті існують теорії, куди подівся Пепе, і одна з цих теорій звучить так. Каченя Пепе залишився в монастирі світла, так як він дитина качки, і, скоріш за все, залишився там жити своє качине життя. Хіба що монахи усиновили його і піклувалися та турбувалися про нього. Можливо, вони знайшли в ньому джерело натхнення та радість у своїх духовних пошуках. Монахи забезпечили його їжею, створювали для нього комфортне середовище і навіть навчили його деяким своїм звичаям. Пепе став частиною їхньої спільноти, символом миру та співчуття, а також уособленням того, як любов і турбота можуть змінити життя навіть маленької істоти. У цьому монастирі він знайшов нову сім'ю, яка прийняла його з усією душею і відданістю, роблячи його життя щасливим та безпечним. Як ми знаємо, Пепе був створений за допомогою магії Флори. Проте, починаючи з другого сезону і надалі, в інших сезонах серіалу, ми його більше не бачимо. Можна припустити, що з моменту, коли він пересік портал, прямуючи за Айсі, чари, за допомогою яких його створила Flora, розвіялися і він зник. Це відбулося тому, що магія на території монастиря не діє, і отже всі магічні створіння або заклинання втрачають свою силу. Таким чином, Пепе, якого Flora оживила своєю магією, не зміг існувати поза межами місця, де магічні чари не діють, і тому зник, коли опинився в магічно нейтральній зоні. На додаток до цього варто зазначити, що магія Флори була тісно пов'язана з енергетичними потоками місця, де вона перебувала. Коли Пепе перетнув портал, він покинув безпечний простір Наповнений магічною енергією, і опинився у світі, де ці потоки були або значно слабшими, або взагалі відсутні. Відсутність необхідної підтримки з боку магічного середовища призвела до того, що чари, якими була наповнена його форма, зникли. Таким чином можна зробити висновок, що Пепе існував лише доти, доки він перебував у зоні впливу магії Флори. А потрапивши у магічно нейтральну зону, він просто втратив можливість продовжувати своє існування. Цей випадок є ще одним підтвердженням того, наскільки важливим є місце перебування для підтримки життя магічних створінь. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, також підписатися на канал і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.